Із проблемою затопленого ганку жителі першого під'їзду будинку за адресою Огнівська, дванадцять зіткнулися ще коли будинок тільки звели, розповідають старожили багатоповерхівки. Ще тоді, говорить пенсіонер Віктор Логвіненко, він разом із сусідами запримітив, що залізобетонну плиту на ганку встановили неправильно і вся волога після опадів іде у будинок. По заселенню жителі одразу ж звернулися до ГЖЕД, але тоді заяву навіть не зареєстрували. Як результат, від протікань у фасаді будинку утворилася щілина.
Когда дождь, когда снег тает, у нас там просто на ули- как на улице дождь, так и у нас в подъезде. Мы даже собираемся зонтики брать, чтобы выходить из подъезда. Лужи огромные, переступить тоже фактически нельзя.
З-поміж проблеми з електрикою та вологістю мешканці будинку стикаються із елементарними незручностями. Інколи парасольку розкладати доводиться ще й у під'їзді, бідкаються жителі багатоповерхівки. А між тим, ремонт фасадів входить до переліку послуг житлово-експлуатаційних дільниць.
Ну, срок. Так, відповідно до закону народного депутата Капліна в інтересах мешканців.
Хоча на численні колективні звернення відповідали лише відписками, а не діями, говорить Віктор Логвіненко.
Ответы такие. Грошей нема, міськвиконком не виділяє. Я дважды обращался до Мамая с этим питанием. Э, Опять-таки э, вопрос э, тоже, он сам не отвечает, вот, а э, дает распоряжение э, этому Синельнику, и тот отвечает: средств нету.
Так чи інакше, проблема залишається. Зв'язатися із відповідальними за дільницю представниками житлово-експлуатаційної організації номер два нам так і не вдалося. Дехто з мешканців будинку втомився від паперових війн за ремонт ганку, що вже згоден зробити це власним коштом. Проте більшість все ще чекає на допомогу комунальників. Доки ж в під'їзді дощить, міняють двері тут за власний рахунок чи не що два роки.